Вітаю вас, тільці! Прогноз Таро на вересень для вас. Нагадую, що у нас буде коридор затемнення і е, будуть відбуватися важливі речі, ті, які повинні відбутися. Окремо для цього я зніму е, відео. А зараз суто для вас, тільці, розклад Таро, прогноз Таро на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Сімка мечів. Я люблю цю карту за креативність, але тут вона виглядає більш як е, таке враження, що про вас будуть говорити, ну, якісь такі, на перший погляд, неприємні речі. Ви можете, а, ну, якби, сплетнічати, так? А, я просто рекомендую, якщо ще дивитися на цю карту, на цю енергію, як на брехня і на крадіжку, то просто, от я сказала зараз оці всі речі, вони на перший погляд неприємні, але ну, нічого страшного, дивимося з, з точки зору корисності на усе, що ми можемо взяти, так? А вам можна з цієї карти що взяти? Подбати про свій час і не витрачати його на якісь балачки, ну, ті, які зайві, які вас не прикрашають, не роблять а, кращими, так? І креативити. Ви можете креативити, що ще? Ну, буде такий, знаєте, живий мозок, розум. І дбайте про речі. Дбайте про речі, можете передивитися якісь документи, ну, щось важливе. Ну, і третій зайвий, таке враження, що тут, бачите, тут таки проситься, тут три людини. А, так і хочеться сказати, що третій зайвий. Подумайте, хто вам заважає дійти до а, якоїсь цілі а, внутрішньо, до згоди якоїсь внутрішньої в своїй голові. Друга карта. Туз жезлів. Ну, супер. Ви тут розберетеся, приберете зайвого і будете рухатися настільки впевнено і сміливо, і починати щось нове, бо в вересні, а, ну, я раджу, це дуже а, прекрасний час буде для того, щоб почати нове. А саме це з третього, коли у нас вже буде молодик, і вже Меркурій перестане йти задки. Ну, тобто все буде задля того, щоб починати і рухатися так вперед, що ну, вас ніхто не зупинить. І а, ця карта, вона вам дає на це дозвіл, таке, знаєте, благословіння. І досить весело, на ентузіазмі ви це будете робити.
Вау! Ну, це тільцям подобається. Це гроші і це господарка свого життя, це жінка, яка вміє все влаштувати так, як їй потрібно. Вона настільки впевнено рухається по життю, в неї вже є підлеглі, і вона делегує якісь речі, і вона задоволена, в неї і в квартирі, в домі, в будинку, в бізнесі, все гаразд. Є гроші, є з ким їх витратити, вкласти в себе. Ну, можливо, ви захочете придбати собі пташку, там вона <laughs> на руках у неї сидить. Ну, тобто, ви задоволені тим, як у вас все працює, і ви керуєте цим. Наступне. Паж чаш. Паж чаш. Це можуть бути діти, і ви з ними домовляєтесь. Але знаєте, як домовлятися? Це ж, це ж не мечі, це чаші. Тому, будь ласочка, з гумором, весело, з компліментами, ну, тобто, щоб це була, знаєте, така обстановка, ну, розполагаюча, та? Тобто, усім все подобається. Ну, ви ж мудрі тільці, і ви терплячі в гарному сенсі, ви працьовиті, і ви знаєте, можливо, і своїх дітей, як до них підійти. Бо я раджу завжди домовлятися з дітьми, тому що це також люди, вони мають свою думку, і ми повинні питати в них, якщо ми, звісно, хочемо, щоб з них виросли дорослі цікаві люди, які розуміють, що вони хочуть і куди вони рухаються. Тому ми завжди повинні цінувати їх бажання, їх плани, усе, чого стосується їх життя. Звісно, ми несемо відповідальність, але ми все одно запитуємо, знаєте, ми вчимо їх, ми при них вголос думаємо, задля того, щоб вони вчилися в нас. І ось тут, ну, дуже буде прекрасна нагода. Якщо говорити стосовно, ну, наприклад, своїх якихось там партнерських стосунків, я маю на увазі з чоловіком, бізнес-проект або, ну, вас може хтось запросити на побачення, бо це завжди, ну, щось таке приємне. І у вас все вийде домовитись до того, що ви щось хочете почати. Можливо, зустрічатись, можливо, кудись напрямок в бізнесі, ну, тобто до чогось домовитись і говорити про початок чогось. Бо у нас пажі – це завжди початок, не тільки діти.
Туз чаш. Прекрасна карта. От я тільки сказала, знаєте, що вас може запросять на побачення. Ось це і є запрошення на побачення. І більше того, можливо, після побачення ви зрозумієте, Боже, я закохалась. І <laughs> вам захочеться а, зустрітися ще, ви відчуєте себе і закоханою, і цікавою, і красивою, і, знаєте, усе буде ставатися так, наче ну, Всесвіт вас просто так от звів дві людини. А це і є благословіння Всесвіту, це чаша ізобілія, да? Так виглядає ця карта, і вона також благословляє на якісь такі красиві, чуттєві стосунки. От, ну, от, якщо ми говоримо дати шанс собі закохатися і почати наново. Ну, тобто, або ви зустрінете людину, або ви перейдуть на нові якісь стосунки, може, ви знали цю людину. Ну, тобто, дуже красиво. Паж чаш. Сімка жезлів. Сімка жезлів – це про те, що ви, можливо, відчуєте якийсь осуд в ваш бік, і конкуренти, можливо, знаєте, так оживляться. То я вам кажу, що ви відби, ну, відб'єтеся від будь-яких, там, я не знаю, балачок, натисків в ваш бік, будь-в чому. В бізнесі, вдома, ну тобто у вас достатньо сил, досвіду, і ви знаєте, чого ви прагнете, до чого ви йдете. І дивіться, ця людина зверху, а люди внизу. Ну тобто ви на позиції на голову вище тих людей, і у вас хватить наснаги як фізично, так і а, ну, життєвий досвід вам допоможе відбитися а, і не конкурувати. І йдіть своїм шляхом, ви впевнені в тому, що ви робите, як ви живете своє життя. Так, король жезлів. Ну, слухайте, в поміч вам король. Поряд з вами буде надійна людина, яка може бути, ну, знаєте, така гостра на язик, але не в плані, як король мечів, ні, а, а в плані, ну, весело досить. Да? Тобто він може поводити себе впевнено, як король, статусно, але з таким словцом, знаєте, трошки жаргоном, ну, щось таке може бути. І ну, він може зняти стрес Пам'ятаєте, так, стрес знімається трьома літерами С. Секс, сміх, сльози. Ось ця людина знається от в цьому всьому, що я зараз перерахувала, тому звертайтеся. Також це, ну, ви можете зустріти людину такого знаку, як, ну, стихії вогню. Це лев, стрілець і овен. Тому ну, у вас дуже така гарна підтримка буде поряд. Надійний такий чоловік. Працьовитий і відповідальний за свої слова. Тобто він дієвий, король жезлів. Скучила я за цією колодою. Десятка пентаклів. Дивіться, як він все влаштує так, що у вас буде чаша, хата повна чаша. Тобто десятка пентаклів – це взагалі про весілля. Це взагалі вся родина зібралася, всі довольні, всі дивляться один на одного і щасливі. Ну, тут, тут навіть і видно на карті, так? І десятка пентаклів говорить ще про те, ну, у вас була дев'ятка, тепер десятка, тобто, об'єднавшись з кимось, з тим же чоловіком, з яким ви познайомитесь, ви відчуєте себе багатшими, ви один одного будете збагачувати в різних сенсах. Це може бути і досвід життєвий, це може бути і по роботі, і в родині, знаєте, такий і рукастий, і головастий, і ви, і він, ну, тобто все буде як, як найкраще для кожного з вас. Ну, можливо, ви візьмете собаку побільше. Це, знаєте, як всі мріять про а, ротвейлера. Ну, це він, ретривер, або як-то там а, якось ще по-другому називається. Красивий такий розклад у вас, прогноз тільці. Тільки побалакала. Бачите? Шістка пентаклів. Рука об руку. Йдуть люди, так? Ми завжди, ми соціальні і ми, ми дуже залежимо від один одного, тому що соціальні, тому що, ну, любимо, вміємо партнеруватись, так? І я вам раджу не замовчувати. Будь ласка, просіть про допомогу, в цьому, в цьому немає нічого поганого. Ви просите, вам дають, ви можете комусь дати допомогу. Тут руки зображені. Я люблю цю карту, тому що вона про те, про живі стосунки, про те, що ми, пам'ятаєте, є вислів п'ять рукопожатій, да? Тобто ми можемо вирішити будь-яку проблему, питання, якщо ми будемо розумітися в тому, що нічого нема страшного, коли ми просимо про допомогу. Вмійте це робити.
Ви можете бути спонсором, або вам хтось може запропонувати і фінансову допомогу, або свій досвід запропонувати, або поміч там в оформленні чогось. Ну, тобто це та поміч, яка потім дасть, дасть матеріальні якісь такі дивіденди, так? І остання карта для тільців на вересень. Вау! Знов пентаклі, і це вже шістка. Дивіться, я тільки сказала, тобто це шістка, це сімка. І це дві карти, які послідовні. Отут я сказала, що прийміть допомогу, зверніться і прийміть допомогу. І одразу ви зростаєте, бачите? Сімка пентаклів про те, що ось-ось і ви зберете якийсь такий гарний врожай. Ви бачите вже плоди своєї праці, але ще не збираєте, ще даєте визріти своєму врожаю, ще не знімаєте з дерев. Знаєте, отаке враження. Тобто ви бачите, що те, що ви вклали на початку, середині місяця вересня, наприкінці обов'язково ви знімете свої плоди в жовтні, я так думаю. Але в вересні ви просто будете спостерігати, Боже, як класно все виходить, як мені подобається те, що зростає. Знаєте, це як дівчина ось в саду дивиться, ходить, поливає квіти або дерева і а, радується, радується тому, що все, все вже добре, а далі буде ще краще. Тільці, от робила розклад вам, прогноз, і, знаєте, ну тепло так стало, от так по-домашньому, ось так якось приємно, все так в злагоді, і любов є, і роздуми, і родина, і чоловік. Ну, тобто, я вам цього бажаю, будьте щасливі, нехай вересень буде дуже такий, знаєте, як ви любите, і працьовитий, і результативний, і грошовий. Гарного вересня! Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.